Пиздец, нахуй, ёбаный.
Вся підлога в антифрізі.
Мне такое не нравится. Там ще в багажнике автомат лежит. Мы этот кабанчик. Что це вообще происходит? Що походить?
Думаю, що ні.
Yo guys, my name is Dmitro Dmitro Karpilov.
О, у нас нова серія.
Опять?
Що опять? Новий тиждень, нова серія.
Новий тиждень. Щас.
Ставимо лайки, дивимося, пишемо комент.
Підписуємося. Під, підписочники.
Хто не знав, у мене потік якось антифріз. І типу підлога, ми її сушили, але вона все одно далі мокріє. Причина цьому всьому показую. Так, дивіться. Ай-яй-яй, та ви що, кайф.
Дивіться, так можеш як попку акуратненько так. Тик-тик-тик. Бля. Балбеси. Ну нічого, будеш знати, що.
Ну що,
Зато пол буде жирний і этот самий, і не буде ржавіть, короче. Нормальна тема, Б В.
думаєш?
Да.
Коротше, я тут поки вимакував, бо весь вся підлога в антифрізі. Дімон приїхав, взяв мені просто сідушку, посривав, бля.
Лично таки на цю тряпку этот, ракушку я не собираюсь <laughs> їм витирати. Короче, будеш вимакувати таким.
Я вже вимакав.
І ще будеш вимакувати на пол, ногами давить і сушить. Давай, я поїхав заведу вольта і прийду.
Дімончик підскакує, зараз буде мені трендюлей виписувати.
Ти повимакував, людям показував, якою ти тряпочкою вимакував.
Да. Зараз покажу, ну.
А я сміття зараз повикидаю і підем тебе буду вчити.
Ще... Та будемо збирати.
Та ні, треба до, до, домакнути і підсушити хоч щось.
Та ні, там ми там.
Ну, хоч на перший час, ну.
Так я вже повимикав там все.
Щас я тебе все одно надрукаю.
Так, все, чикс-пикс.
Чикс-пикс каже, а де це ти набрався, Чикс-пикс?
Не знаю, з ким поведешся, того і наберешся.
Одеса. Так що.
Коротше, така тряпочка, нічого вона не допомогла.
Ну, це та путь воїна.
Путь воїна, будемо знімати.
Треба потихеньку вчитися. Але бач, наскільки по, по этот самий патріотичний.
Патріотично.
Виділили бокс, навчився, свою провину визнав.
Визнав. Все.
Знімаємо пол, чистимо, миємо, ставимо назад. Мені шістдесят таки дуже подобається. Правда, трошки двигун поживіше, але чесно, ну, B M W. Всім головне, щоб газ був. Можна на ньому не їздити, то щоб він був.
Ну це, звісно, вставили. Ну, я, якщо чесно, досі поражаюсь. Це не я, це до мене.
Блядь, я, блядь, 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 нахуй, блядь, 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 знаешь, блядь, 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 ёб твою, блядь, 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 блядь. Я, блядь, это пиздец, нахуй, ёбаный, понял, блядь?
Понял, блядь.
Блядь, понял, блядь, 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 нахуй. А что это, блядь, за хуйня, блядь, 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 ну, блядь. Понял, блядь?
Понял, блядь. Вот такі історії, блядь. Тому хочете нормальні запчасті купити, блядь. Купляйте у нас, блядь. Будемо з першого разу питатися нормальні продати, блядь. Така історія деда, блядь. Ну, от всім гарного дня, блядь. Це все запікаєш. Если с пяти метров и ты в глаза ебется, то вообще прикольно, блядь.
Повесь ему микрофон.
Ну посмотри.
Да, да, я... Не.
Мне такое не нравится. Если б знать, что она прям по мотору прям бусинка, и он за ней. А так, что она на перепродажу, плюс она на волынском учете. Кто там тот умер, волыняка тут, или ездит, или этот самый. Поэтому не знаю. Ну,
Я понял. Ну все, ебать.
Все, Антон, посмотрели.
Посмотрели, охуенно машина.
посмотри, сидушки швы пораспадались. Ну, красили ее уже шесть раз. Каких тут двести пробега? двести пробега тут в две тысячи восьмом году было.
Понял.
Пластика нету, там отпадает.
Та труп, труп, видно.
Ну, типа, это если бы реально он ее вкидывал, там мотор, ГРМ, какой-то, ну, что-то переделал, и по технике был не уверен, а так, ну,
Причому, ну слухай, якщо в нього сідушки кусочка немає, то що там по техніці?
він її за скільки чотири з хвостом продає, він перекупщик, він її за три рубля купив, помив і хоче заработать.
Да.
Ну, типа, зато два комплекта ковров, резина, ворс, блядь.
Понятно.
Что хочешь, бутерброд. Это мы еще про- проемы не щелкали и крышу. Ну, я не вижу смысла вообще играться с этой всей историей.
Все понятно, ебать. Все понятно.
Вот это же не завод.
Не похоже.
Не похоже, да?
Ну,
Прям очень не похоже. То есть надо наклоняться. Но мы, мы на нас Subaru еще в этом году не наклоняло.
не будем это так. Вот, можно
А какой лайнсер?
Десятый лансер белый, э, крыша целая, проемы целые, по двум бортам крашено, на заднем есть чуть шпаклевки. Э, суппорта подбряцкают, э, по мелочам, там мотор, коробка живая, выглядит он бодро, CarPlay есть, магнитола аккуратно, чтобы не, не, не джагнули.
аккуратно. Колодник там прикольно.
Говорю, интеркулер паялся, бы его раздувало. А так, ну, мотор помытый, сколько тут масла на гидроусилителе, остатки масла, там, там. То есть тут надо тогда на подъемник сразу гнать к субаристам, что она там себя представляет по мотору.
Да надо, ты уже сказал достаточно.
Е, Що, забрали, взяли Туарега. Нам, е, ми зараз проїдемося, побачимо, як він в дорозі себе веде. Заженемо на підйомник, подивимося, як він себе знизу почуває. Так що пече в дупу. <laughs> Е, і потрібно буде оцінити автомобіль на викуп, запропонувати ціну. Е, триста тридцять тисяч пробігу.
Але ця машина переходила з рук в руки, і попередній власник до цього, у мене є інформація перевірена, що вкинув сюди дуже багато коштів. Тому нам треба це зараз перевірити, тому що якщо там є потьоки масла, то це, ну, коротше, то буде і важко продати. Якщо там все булочка сухенько, гарненько, то в теорії має право на життя. Тому пробіг триста тридцять для машини одинадцятого чи дванадцятого року — це невеликий пробіг. Побачимо, що ми потім людям будемо пропонувати. Но наразі мені подобається, тяга присутня, по ходовій нічого не гупає, виглядає симпатично. Отже, що в нас? Проїхались ми до Туарегу, пневми нема, нічого нема, фара галоген, попередній ходовій, чи не ходовій, чи парульовій, щось у нас булькає трохи. Їде, не димить, прийдемо зараз приладом, подивимося, що він по себе по кузову представляє. І будемо, будемо дивитись. Лобове оригінальне напосічене.
Ну,
Криш.
виглядає, типа, непогано.
Він намитий, виглядає дуже гарно. Криша сто мікрон, дев'яносто. Погнали тоді попередку. Так, дев'яносто стоїчка. Тут у нас рідна, хорошо. Капот триста мікрон. Це другий, ага. А тут триста п'ятдесят. Ну, в принципі, в принципі, нічого страшного по капоту наразі не бачу. Ну, це ще треба відкрити під капотку, подивитися. Крило чотириста п'ятдесят, шістсот, п'ятсот, п'ятсот, триста, триста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот, о, тисяча сімсот. Дверечки. Ай-яй-яй, привіт. Це що у нас <laughs> може бути? Так, ну а по дверям уже пошло цікавіше. Тут у нас шпаклі трохи є. Трохи шпаклі є. Ну це ладно, двері ще шпакля, то то півбіди. Побачимо, що у нас по пройомчику. А пройомчик, пройом взагалі не чіпався, тому, тому страшного поки я нічого не бачу. Все. Кришка багажника, другий слой. При тому іржі, у них дуже часто іржа вилазить. Там, там, де ти, блядь.
До речі, я так задумався, реально, чотирнадцять років Туарегу.
чотирнадцять.
Отак, коли він їде, дивишся на нього, ну, блін, які чотирнадцять років.
Пройомчики, пройомчики. Тут поки все порядок. А так хімчистка треба. Все. Резинка, диви, як устраняємо легким движением руки. Чикс. Все, вже, вже подорожчало на доларів п'ятдесят, так точно. Рульок, він перешитий, цей салон повністю перешитий.
Салончик, ну, бачите, комплектація, бо була тряпочка.
Тут же почалось тріщинки такі. А руль, в принципі, і, і хороший на свій пробіг на триста тридцять, дай Бог, рідних тисяч.
Ну да.
Диски гарні, але вона на них якась жорстка. Чи то резина, що у нас по резині? Якийсь, хто, блядь? Open Country. Ха. Якийсь Open Country. Якого року? Зимова хоча б і то на том спасибо. шістнадцятого року. А, так це тоє.
Якась вона жорстка, чи то резина, чи, чи великі колеса для неї. Сюди б номерочок гарніший і фарка, щоб була не пуста.
Ну да, бо він взагалі на галогені.
То виглядав би він. Ну, дуже слабенька комплектуха, прям вообще. А що у вас є? Нічого нема.
<laughs> Ну отож.
У нас, у нас нічого нет. О, диви, корпус фільтра обломатий.
Да.
Ну, це його за триста, дай Бог рідних. Так, ну тут у нас виглядає і непогано. Забудем, будеш сам за нього так. Е, я думаю, що екологія по-любому буде тут видалена на цьому пробігу.
Я теж так думаю. Але підкапоточка суха вроді.
Ну і под... сухенько. Ну, вроді виглядає, і він і не намитий.
Все там.
Виглядає непогано, тому будемо піднімати, дивитися, що він знизу, бо зверху то хорошо, все прекрасно. То
Ні, та я ж не проти. Я просто кажу, що воно виглядає, ну так, не дуже.
на одинадцятий рік виглядає солідно.
Ну все, питань нема.
чотирнадцять років в машині, тринадцять тисяч. Ти хотів тут full L E D, матрицю, лазери чи що ти хотів?
Я не хотів, ну так є ціна, є машина, є комплектація.
На ціну, на цю бомба, ну комплектація.
Все, можеш глушити.
Я б на такий, чесно, даже би не хотів би. Ну, типу. Короче, якщо мокре, у нас м- м- мокра машина понизу, то вона мені не цікаво. Ну, все. Деда машину надо отдавать, бо щось это.
Да.
Що ж.
Там ми що, бензонасос поміняли, вона запустилася, я не пам'ятаю, ти зняв чи ні.
Да, сейчас масло фильтра.
П'ять воно можливо.
Вот тобі і, і на. Та ми б бігом пробіжали.
Ти без фонарика дивився.
Понеділок, блін.
Вот тобі і все. Ну тут надо бочину перекрашувати, ну типа, як її так продавати. А тут засніми оцим всім. Що тисяча півтори мікрон, скільки там слой.
Я вже цей. Ти так близько не світи.
Гривня, купюра, блядь, всі розказують в інтернетах, мені дуже нравится.
О, клас. Що це може бути?
Рана,
Дев'ять.
Отмена.
Це називається дев'ять.
отмена, він назвав мене.
Дев'ять.
Чи десять.
Дев'ять чи десять, не чує баба, блін.
Ну то лишній він був. Машини просто, як мені нравиться саморези по металу, це дуже нормальна тема.
Лишній болтик був.
Ну там не должно бути ніякого болта.
Що там? А, да.
Не должно?
<laughs> Да. Вообще якась
Вирізаємо.
Ну його ж нема, нашов.
налево. Ну нема, да. Це...
Там ще в багажнику автомат лежить, сказав, якщо хтось, <laughs> то підвезе в этом документи. Ми продовжуємо діагностувати автомобіль далі. По коробці подивимося пробіг. То може зараз ще так часик пів, і він нам ще останеться должний.
Може бути.
Датчик пламени, короткое замыкание на массу на отопителе на додатковому на цьому. Ну і по китайській магнітолі у нас, ну це нормальні ошибки, якісь там токи, не токи, бо воно каншини, щось кудись пішло не туди.
А так, то і не дуже й багато, в принципі, для одинадцятого року.
Для дев'яностого року триста тридцять це вообще, по-моєму. Для дизеля трьохлітрового.
По-моєму, вообще ска- сказка. Не знаю, бу- поїхали, заженемо на мийку, будемо їхати назад, наберемо його і обсудимо, покажемо йому.
І обсудим.
Ми носом по факту крутимо, а якщо він захоче її злить, то запропонує сам щось. А так, щоб я прям налічкою махав, що продайте мені цю машину. Поехали!
На стіночку, в принципі, подивитися, що в нас.
Понял, понял.
Що, удюшечка майже?
Майже бомба.
Майже бомба.
Може, її не краска?
Так і віддать.
Да. Ну, все направляючка тут. А що, Ауді глина, терметод самий. Теплообменник гецнул. И засрал все в масле. Радиаторы, помпы, оно все, короче, тече, все грязне, все вонюче. Е, на Аудейку на таку на один і вісім термостат з помпою в корпусі стоїть входяща ціна шість з копійками. Короче, двісті баксів стоїть тільки оцей моментик. Тільки цей. А ще по-правильному, вообще по-правильному, і радіатор мить, чи вообще міняти, і печки, і не печки, короче, дала газу.
Короче, гемора.
А ще болти різьби позлизувало, треба довші купити. Прокладки, поміняти масло в моторі. Короче, кучу, кучу всяких этих.
Так, всім добрий раночок. Ну, для вас це наступний кадр. Короче, забрали Флюенса. Дімончик отам он. Так, показую вам пробіг. Зрозуміло, що це на приборці, але... Хочеш прикол?
Салам алейкум, как ты, чё ты, брат?
Привіт!
Лайк, подписка.
Хочеш прикол?
Какие?
Світла нема.
Оп! Фінти бачив? Щоб будемо шукати пробіг цієї машини, бо мені він взагалі не дев'яносто. В пам'яті це блокировка подушки безпеки є. Давление в шинах, левый указатель поворота. Короче, по морді у нас щось було. Ну, сцепление на дев'яносто тисяч, чи хтось вчився їздити, чи бежевий цвет слонової кості дає собі знати. І рулі у них, ну, це не дев'яносто штук руль. А ще кошлатий потолок, хтось його хімчистив, сідушки. Щас побачимо, може, ми, ми ніхера вообще в цій житті не розуміємо. І не можу, бач, знайти ніде, що там десь не її пробіг. Ну, пробіг невеликий, але бита.
А що ти спускаєш?
Та накачав два і чотири якимось гамняним прибором, бо їду тарабан. Ну, не тарабани, жорстка.
Спустим, щоб кайфовать, як дядька так на земному лайнері, понимаешь?
Ты четко кайфанул, а вернулся, все становится на места.
Ну, блин, это ты взрослый так можешь. Это для ребенка это уже начинается как бы.
Но у нас так, у нас так и было, но я же тоже в лагеря ездил. Там. Со мной
А.
Ти бачив?
Я бачив. Красота вообще.
Та тільки над Троєщиною такі закати, більш ніде таких не побачите. Так що приїжджайте, беріть білети і їдьте до нас. У-у-у.
Це колодочки.
Колодочки у нас ще плюс к цьому всьому букету роз. Меган, кабріолет. Кришу відкривати не будемо, бо мені голову продує тут, а тут місця <laughs> вообще нема. А так що, туда-сюда, обратно. Боже, как приятно.
Туда-сюда, а такий моментик.
Ну, у нас тут батл, хто быстріше запаркується. Короче, винер, хто бровка, колесики. О, все, победил ручник, чик-пик, все, тетя проиграла. Опыт не пропьешь. Що це вообще происходит? Ми тільки пересіли на Renault, і Renault кругом. Ззаді докер нас піджимає.
Спереді дивись, два Renault, два Renault, три Renault.
Спере... <laughs> Два Renault, Renault, І вчора два Флюенса було. Що происходит? Все, ва... ну. Крило на Ауді бэушне нікому не надо. Тут, в принципе, отрихтовать, если есть специалисты по работе с алюминием, мы вам готовы отправить. пятьдесят долларов. Плюс нова почта <laughs> ваша доставка. А ще кажуть, що я руками не працюю. Тільки к машині підійшов, у мене вже руки чорні, короче, у мене.
Да. Так что тут замена дисків і колодок.
Ну, ми... Чувак мені ясно сказав, що, блін, ну, подкинем колодки і піздець, поки нема бабок. Ну, як мені, що мені йому сказати? Ну, ну от колод цим диском, ну якщо б в мене не було бабок і хоча б щоб не шкрабало, то я б уже хер з ним би заплатив би тисячу і просто б уже, б, на- щоб хоча б колодки були, щоб вони не шкрабали.
Просто
Ну, типа, половина машин, що їздить по дорозі, там вообще піздець.
Просто тут такий случай, ну, тут даже дело не в тормозах, просто подивись, як ті колеса болтаються, як він хоче на них їхати.
Болтається, я не знаю, хоче на, на ентузіазмі.
Шарова випаде, а потім буде платити за евакуатор.
Не запускайте свої машинки. Що походить?
Думаю, що ні. Що, Дімон, сколько задуває?
сімдесят п'ять літрів. Мій этот кабанчик. Хай кушай, маленький. Невесты нема, хоть бы в тачку вгецывать. На крузере газує, понимаешь? Молодежники. Ще совесть есть?
Що я газую? Я...
Мені надо в гаражі знайти трос. У мене десь десятитонник такий матьорий був, що этот самий.
Нам він, я думаю, треба.
Надо? Це надо коври Сашку завести, хай постирає, да?
Та тобі там треба постирати, тебе сідушка вся в піві. Дві сідушки. Бачив? Спинки в піві, стекла в піві, все в піві.
І, зір, і стекла. Ну, пивовоз.
<laughs> Півовоз. Це його, що? Буржуєчки? Що буржуєчки?
Да, треба перевезти попросили, буржуйки зараз отвеземо. Заработаємо денежку, а де тряпка якась? Чи може тобі дати щось, будеш укриватися, блядь? Ого, подмоща, ёб твою. Та ти що, эти тряпки рвав, блядь?
Отак берем?
Ну да, сорок кіліків ти можеш потужити?
Ого.
У мене всі чистенькі, гарненькі були тоді. А це десь в хліві, бля.
Подлянку таку зробив, ну нічого, тут і так все.
А ну, бля. Капець, ну.
Я по-іншому ніяк би не...
Все, з тебе мойка.
А то, що машина вся в пиві, то нічого, типу.
Ну, вона любить пиво. Ну, не любить грязь. Це півкрузер.
Півкруза.
Да. Переработка. Це всі, хто після тридцяти збирають пакети. Пакети з пакетами, потім переплавляють і роблять собі трос.
Прикол, натурі з кульков?
Ну, з якогось целофана, да. Надо підлить, бо у нас є этот.
Есть.
Скреч карточка, discount.
Бля, мені так подобається твоя англійська.
Yes or no?
Yes.
Окей. Сейчас мене з цим талоном ще пошлють, блядь, і получиться, що хтось купить собі нормально.
Ну хтось повний бак купить.
Ну це обмани получиться.
Ну не я.
Спасибо, пішов я.
Що, робочий?
Робочий талон, всім спасибо. Як хто зливає бензин за дешево, по, по ціні газу, пожалуйста. Є куди лить. А так що, сейчас интересно, подниметься хоть до половини бака.
Момент истины, а ну?
О, ровно.
Ровно половина?
Полбака, да. А що не скинувся расход?
О, клас.
О, чуть-чуть даже більше.
Так скинь сам.
А не скидається.
Як це?
А ні, расход. Та ні, не скидається він.
Має скидати.
Мало заправ.
О!
О! А у нас що? Кінець цього прекрасного відео. Вдячні вам за перегляди, що ви з нами. Лайк, підписка по можливості. І ми для вас будемо ще більше намагатись старатись. Чи... <laughs> Дякую вам. Щастя, здоров'я. Чекайте новий випуск в суботу в дванадцять.